У пошуках ідеального міста експерти, громадські діячі та чиновники обговорювали феномен соціотехнополісу. Це населений пункт, який має комфортне середовище для життя і роботи з найсучаснішою інфраструктурою та розвинутою мережею комунікацій. Саме за таким принципом у світі все частіше зводять нові міста або ж реконструюють вже існуючі.
Не можна будувати за старими технологіями, не можна забезпечувати соціальну організацію і просторову організацію міст за старими технологіями, не можна в будівництві використовувати старі технології, не можна робити будівництво надто енергозатратним і економічно необґрунтованим. Тобто мають використовуватися нові підходи, і якщо навіть певний проект чи житлового комплексу, чи будинку здається там чи футуристичним, чи занадто обтяженим технологічно, можливо, на момент його завершення він вже таким не буде здаватися.
Фахівці кажуть, соціополіс характеризується впровадженням відновлювальних джерел енергії, інтелектуальною і високооплачуваною роботою та доступним житлом. Над цими проблемами вже задумалися обласні чиновники, адже про побудову соціополісу йдеться у профільній програмі облради. Кажуть, сучасне місто в місті можна звести в Хриплинській інвестиційно-промисловій зоні та на вільних навколишніх територіях.
Місто Івано-Франківськ розробляє інвестиційну програму, власне, по створенню інвестиційного середовища на Хриплинському промвузлі. І ми, власне, для, власне, беручи за базис Хриплинський промвузол, вважаємо, що туди потрібно завести інвесторів. На базі цих інвестиційних проєктів біля Хриплинського промвузла ми віднайшли земельну ділянку, яка б могла бути використана під дане житло. І це би десь об'єднало Хриплинський промвузол, це переросло би в якусь, скажімо так, міську соціальну інфраструктуру.
Сприяти впровадженню зведення соціотехнополісу Івано-Франківську вже пообіцяв голова Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Леонід Рисухін.
Зараз відбуваються такі системні речі. І за ініціативою президента здійснюється механізм здешевлення вартості іпотечних кредитів. І урядом зараз вживаються, безперечно, конкретні заходи щодо фінансування, щодо розвитку механізмів фінансування державної підтримки.
Крім того, соціополіс на околиці обласного центру може стати містком об'єднання Івано-Франківська та Тисмениці в мегаполіс. Чиновники кажуть, хоча й наразі це звучить фантастично, вже за десяток років може стати реальністю. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.